Лунає молитва в вечірній тиші, в ній сльози є, є розкаяння. Господь не пройде повз тієї душі, Він буде із нею в єднанні. На рани проллє свій цілющий бальзам, загоїть їх і перев'яже, спокоєм наповнить сердечний весь храм, і слово потіхи їй скаже. О, як же важно молитись завжди, в вечірній час і ранішню пору, молитись таємно, Господь лише й ти, Його чути й бачити поряд. Молитва не є відпочинком для нас, в ній часто боротись нам треба, щоб бути переможцем в житті повсякчас, щоб з вірою йти в святе небо. Коли бачиш тих, хто ще гине в гріхах, хто йде по широкій стежині, візьми й понеси на молитви руках. Бог чує сердечне моління, хтось важко страждає, комусь так болить. Молися за тих, хто в скорботах, хай вогник твоєї молитви горить, Бог буде звершати роботу, є сила в молитві сердечній, простій, вона нам дарована Богом, ти з нею здолаєш і смуток, і біль, з молитвою легша дорога. Молися, мій друже, молися завжди, піднось чисті руки до неба і вір, що побачиш молитви плоди, і Господь буде ближчим до тебе.